Друзі, у нас в продажу Volkswagen Passat B шість дві тисячі сьомого року, два нуль T D I, дизель на механіці. В ось такому класному стані, без підкрасів, без Д Т П, рівний по кузову. На ось такій класній комплектації, шкіра з алькантарою, е, адаптивний ксенон є, електроручник, круїз-контроль, мультируль, е, клімат-контроль двохзонний, автохолд, парктроніки перед-зад. По автомобілю вкладень не потребує ніяких. Дуже в рідкій комплектації. В ось такому гарному кольорі. Власник ще віддає зимню резину в прода-, в придачу. Е, повний привід, два літра T D I. В автомобілі є вся сервісна історія, без вкладень. Автомобіль дуже класний. Я ще не бачу Passat в такому класному живому стані. Пороги цілі, арки цілі. Машина дуже класна. Великий багажник. По дуже класній ціні. Даний автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг, за готівку, за криптовалюту. Знаходимось на кільцевій дорозі сто десять А, автосалон AutoCapital. Не зволікайте, приїжджайте, дивіться автомобіль, записуйтесь на тест-драйви. Автомобіль пройде любе С Т О. Приїжджайте, забирайте.